В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. 67-й псалом. Дуже багато думок, але офіційна назва цього псалма є «Подяка за перемогу у війні». Я собі вчора провів такий аналіз з десяток війн Ізраїля проти своїх ворогів. І за рахунок чого чи кого він їх перемагав. Була війна з трьома народами – моавитянами, амонійцями і сеїрцями. Йосафат, керівник, отримав наказ від Бога співати. І Йосафат, цитую, «І поставив Йосафат псалмопівців і співаків, щоб прославляти і хвалити святиню». І коли вони почали співати псалми, хвалу, Господь почав воювати за Ізраїль. Що сталося? Оці три народи почали воювати між собою. Повстали один проти одного, щоб бути вигубленими. Тобто вороги самі почали себе знищувати. Це є перший випадок. Другий випадок. Це була війна з асирійцями. Цар Єзекія і пророк Ісая почали молитись. І Господь послав ангела і вигубив сильного воїна, володаря і полководців в таборі царя Асура, асирійців. І то військо повернулося, засоромлені на своєму обличчі у свою землю. Це і друга книга Хронік. То Господь через молитву послав ангела, щоб вбити тих, тих і тих. І всі решта з опущеними головами пішли додому. Третій випадок. Знову проти тих самих асирійців. Коли асирійський цар Сенахириб хотів захопити Єрусалим, Бог уразив його армію вночі через ангела. І сталося, цитую, що вночі вийшов Господній ангел і уразив у таборі асирійців 185 тисяч військових. Ізраїльтяни стали вранці і побачили, що всі тіла асирійців мертві. Це друга книга царів.
Четвертий випадок. Це вийшла пророчиця, жінка Девора, судиня, разом з військом проти Сісери. Що сталося? За Ізраїль воювала сили природи. То написано у книгах суддів. З неба воювали зорі, і потік Кісон викинув оцю військо Сісери. Тут Бог використав сили природи для перемоги ізраїльтян. Тобто Бог послав зорі, Бог послав бурю, дощ, вітер і з потоку повінь, які паралізували ворожу армію, що стало перемогою Ізраїля. П'ятий випадок. Була війна проти аїйців. Бог дав Ісусу Навину тактику, як перемогти оцей сильний народець. Каже, поділи, будь ласка, своє військо до Ісуса Навина, поділи своє військо на дві частини. Хай одна частина наступає на них, і пізніше зробить такий рух, що втікає назад. А інша частина хай чекає. І так і сталося, коли одна частина наступала, всі аїйці з військовими, з людьми почали нападати на ту частину і погналися за ним. А інша частина собі спокійно зайшла в місто, захопила, і тоді вони стиснули тих аїйців і знищили. Тобто Господь дав тактику, як перемогти ворога. Також треба сказати, що Гедеон, суддя Гедеон, розбив величезне військо, 135-тисячне військо мідіанітів, мідійців, лише своїми 300 військовими. Затрубили 300 воїнів. І Господь в цілому таборі мідійців налаштував меч кожного на свого ближнього. І табір втік. Це була явна Божа дія, бо перемога відбулася не завдяки силі Ізраїлю, а через страх і замішання, які Бог послав на ворогів. Також треба сказати, що ми пригадуємо, як стіни Єрихону впали. Треба сказати, як Мойсей тримав руки, щоб перемогти воїна. Оці історії показують, що перемога залежала не тільки від військової сили, а від, насамперед, Божої підтримки. За допомогою природи, за допомогою ангелів, через замішання в таборі ворога або в голові керівника, Падіння стін через тактику, через спів псалмів можна перемогти ворога. Як на мене, сьогодні світ живе в Старому Завіті. Без правил бою, там горить, там вода тече, вбивають. Ми живемо в Старому Завіті. Тільки серед отаких вище перелічених причин ми можемо перемогти ворога. Або хтось на них нападе, розумієте, або вони самі себе почнуть вбивати, або замішання буде, і вони з соромом підуть додому. Тільки одна надія на Бога. Христос рождається.